Доброго зимового раночку, наші любі малята, хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Сонечко встає, новий день веде. Давайте всі разом його зустрічати і гарно працювати. Сьогодні понеділок. Розпочинається новий цікавий пізнавальний тиждень. Сьогодні на занятті зі звукової культури мовлення наші діти познайомляться з новим звуком «Л», навчаться його інтонувати та впізнавати у словах. Вівторок на занятті з розвитку мовлення та культури мовленнєвого спілкування наші малята познайомляться з темою одяг та прикраси, де вони поповнять свій словниковий запас словами, назвами предметів одягу та прикрас. А на занятті зліплення навчаться ліпити намисто для сороки. В середу на занятті з логіко-математичного розвитку діточки продовжать вчитися порівнювати множини, а на занятті з народознавства ознайомляться з українським національним одягом. Четвер на занятті ознайомлення з природним довкіллям наші малята познайомляться з порами року, дізнаються більше про те, які є пори року, які їх ознаки. А на занятті з конструювання малята будуть навчатися виготовляти меблі для сніговичка. В п'ятницю на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності малята познайомляться з віршами «Котик плакав на морозі» та «Неохайний», де малята будуть вчитися уважно слухати вірші та відповідати на питання за змістом вірша. На цьому тижні ми пропонуємо нашим діточкам дуже багато цікавих спостережень. Спостереження за дятлом, пошуково-дослідницьку діяльність гілочки у воді, спостереження за перехожими взимку, а також дуже цікаву бесіду про професію швачки.
На цьому тижні інструктор з фізичної культури Оксана Михайлівна та музичний керівник Світлана Миколаївна підготували для наших діточок дуже цікаві, пізнавальні, фізкультурні та музичні заняття. Любі наші малята та шановні батьки, ми чекаємо на ваші роботи, зліплення, конструювання. Нам дуже приємно отримувати фото з вашими роботами. Ми бажаємо вам мирного, тихого, цікавого та продуктивного тижня. З повагою, ваші вихователі!